Що нам потрібно зробити? Так це додати сім цілих п'ятдесят шість тисячних, шістсот п'ять цілих сім десятих та п'ять цілих шістдесят сім сотих. Як ми можемо це зробити? Насправді ми можемо додати все в стовпчик. Наше основне завдання – це записати всі числа у правильному порядку і поставити десяті під десятими, соті під сотими, тисячні під тисячними. Отже, що я маю на увазі? Запишімо перше число. Ми маємо сім цілих п'ятдесят шість тисячних. Потім ми додаємо шістсот п'ять цілих, я записую цілі під цілими, потім сім десятих під десятими, і в даному числі ми не маємо сотих та тисячних. Що це мається на увазі? Що на місці сотих у нас стоїть нулик, і на місці тисячних також стоїть нулик. Нам це необхідно для правильного додавання, аби ми всі числа розташували правильно. І наступне число – це п'ять цілих шість десятих, записую під десятими, сім сотих під сотими, тисячних також у нас немає, але я пишу нулик. Так, нам це все необхідно додати і далі просто додаємо в стовпчик у звичному нам розпорядку. Отже, шість додати два нулі, це буде у нас просто шість, потім п'ять додати нуль додати сім, це буде дванадцять, я пишу двієчку, одиничку переношу на наступну колонку. Тут маю сім додати шість, це буде тринадцять, але ж я маю одиничку, отже чотирнадцять. Пишу четвірочку, одиничку наперед, що ми маємо тут? п'ять додати п'ять – це буде десять, додати сім – сімнадцять, додати один – вісімнадцять. Пишу вісімку. Не забуваю про кому, адже кома у нас буде саме тут знаходитися. І переношу одиничку наперед. Що у нас тут буде? Нулик і додати один. Відповідно, це буде один. І саме перше число це буде шість. Отже, наша відповідь – це шістсот вісімнадцять цілих чотириста двадцять шість тисячних. Так, запишу дану відповідь. шістсот вісімнадцять цілих чотириста двадцять шість тисячних. Прекрасно. Отже, як ви зрозуміли, наше основне завдання – це правильно записати наші всі десяткові дроби у стовпчик для коректного додавання.